Про можливі повені через СМСки обласне управління з питань надзвичайних ситуацій інформує населення про можливі природні катаклізми за допомогою СМС-повідомлень. Чиновники кажуть, торік за допомогою такої системи попереджували сільських голів про затоплення Галицького, Тисменицького, Тлумацького районів, а взимку інформували про ускладнення дорожніх проїздів. З понад 3000 людей, яким надійшов меседж, відповіли трохи більше шести сотень. Причина – багато людей змінили свої телефонні номери і не внесли нові до бази даних управління.
Значне зменшення на території області кількості приймачів проводового радіомовлення суттєво погіршило ефективність існуючої системи автоматизованого оповіщення населення через проводову радіотрансляційну мережу. Зараз є 29 тисяч радіоточок. У 1992 році їх було близько 450 тисяч. Так, в Верховинському, Косівському, Тисменицьких районах та на території Болехівської міської ради взагалі відсутні радіоточки проводового радіомовлення.
Якщо не враховувати війну ту, яка зараз відбувається в нашій державі, то в нашій області питання, пов'язане із виникненням паводків, це проблема номер два. Більшої проблеми в нас немає. Тому дуже прошу вас уважно і ретельно підійти до цієї теми і в найкоротші терміни забезпечити подачу того активу, з яким нам треба буде постійно контактувати для того, щоб запобігти створенню надзвичайної ситуації.
Однією з причин повеней вода вважають замуленість водостоків та малих річок. Відтак щороку кількість природних і техногенних катаклізмів в області збільшується. Чиновники рекомендують утримувати як слід потічки, канави та кювети. В цьому напрямку попрацювати мають селищні громади.
У населених пунктах потічки, канави, придорожні кювети, містки, водопропускні труби здебільшого належним чином не утримуються, замулені, заросли бур'янами, деревочерниковою рослинністю, засмічені побутовими відходами. У разі інтенсивних опадів, особливо локальних, може очікуватися критичне підняття води у водотоках з відповідними негативними наслідками.
Дуже багато залежить від сільських голів в плані того, що мінімізувати наслідки надзвичайних ситуацій, зменшити збитки і запобігти людським жертвам. Як свідчить статистика, на території України щорічно виникає близько 200 надзвичайних ситуацій.
В цьому контексті чиновники просять активізуватися прикарпатців на День Конституції, влаштувати сільську толоку. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.